Доброго дня, мої підписники, гості мого каналу. Вкотре вас вітаю з міста Кременчука Полтавської області. Ще одну платформу представляю до вашої уваги. Значить, представлена вона в розмірах 5 метрів 10 см на метр 80. Значить, метр 10 вийшло. Передній, задній борт метровий, представлений з опорними стоечками для того, щоб при кочівлі можна було опустити їх і вони будуть опиратися і підтримувати наші вулики. Бортики 22 см висотою, значить, зроблені на кронштейнах, підварені з бокової частини платформи для того, щоб місто всередині взагалі не, скажімо так, було все чисте. Значить, також опорні стоечки по всій платформі є по кутах. Також з кожного боку. Передній борт і задній на защіпках, дуже надійно, дуже якісно. Зворотні частини зроблені з швеллера, для того, щоб вони не вигиналися і дуже міцно трималися. По передній частині ще можемо подивитися опорне колесо, кріплення до автомобіля, страхувальний цеп, діодні габаритні вогні. Значить, представлена ця платформа на ступиці 5 на 112, колеса на 15, дуже надійні, дуже, дуже якісні. Крила зроблені на кронштейнах. Давайте подивимося на задню частину нашої платформи. По задній частині платформи також можемо побачити опорну стоєчку на задній частині, борти метрові з опорними стойками, ліхтарі винесені на зовнішню частину нашої платформочки для того, щоб не заважати нашому борту відкидатися. Також вони зроблені на защіпках, дуже гарно. Значить, якщо в когось буде бажання в такій платформі або в трошки іншій, обов'язково мені телефонуйте, на всі питання відповідаю і пораджу вам, яку платформу краще вам обрати. Всім гарного дня, до нових зустрічей!